Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас буде одна новиночка. Поки я її сховаю. Давайте кинемо для початку кубик. Сьогодні у нас буде жовта розпаковочка. Так, ми закінчуємо колекцію "Моя косметика". Беремо цей пакетик. Тоді колекція "Жовта канцелярія". Тут є тільки оранжевий, тому беремо його. Так, далі. Одяг. Беремо ось цей пакетик. Не знаю чому, тому що вони два ну, не є жовті. Так, Brawl Stars, аккаунт у Brawl Stars. Оцей хай буде зі стрілочками. Блакитний вайб. Беремо просто так, зараз я закрила очі, перемішаємо, хай буде оцей. Окей. Мені, в принципі, все рівно, який пакетик брати. Рожевий вайб. Беремо. Ой, я забула, що нам треба не рожевий пакетик брати. До жовтого я навіть не знаю, який найближчий. Давайте візьмемо просто коричневий. Не знаю чому. А я знаю чому, тому що не знаю просто, який ще вибрати, бо тут залишились блакитні і рожеві. Так, кишенькові дзеркала. Тут у нас є ось такий пакетик з вогником. Жовто-оранжево-червоний, беремо його. Ідемо далі. Dandy's World. У нас є жовтенький, беремо його. І цю колекцію робила моя подруга. Так, червоний вайб. І сьогодні ми беремо не червоний пакетик, а жовтий, якого тут немає, тому все рівно беремо червоний. Все, так геніально. Так, і тепер наша новиночка. Давайте подивимось пакетики. І колекція називається "Квіти". Її робила теж моя подруга. Та, що робила і колекцію Dandy's World. Беремо жовтий пакетик, ось цей.
Випав один сюрприз з одного пакетика. Я потім його ставлю, не буду вам показувати, бо це буде спойлер інакше. Поїхали! Почнемо давайте з колекції, яку ми закінчуємо. Зараз я тут просто подивлюся, щоб вам не спалити якусь новинку. Одяг хай буде. І. Ай, ой, я думала, що це. Нічого. Не звертайте уваги. Ні, це не це. Де той пакетик? О, одяг. І він уже просто розклеївся. Він не дочекався. І тут у нас там. Вау! Просто подивіться, яка це краса! Це ось таке плаття чорне з сірими рукавами. Я так зрозуміла, що оці сірі рукави, то як, ну, типу, що це як фатин, наприклад, типу, як просто як сіточка така. Ні, ну дуже красиво, собі б таке хотіла. Ідемо далі. А, стоп, а де колекція там, допустим? Я, короче, запуталась, де колекція. А, вона далі, вона наприклад. Рожевий вайб. Це у нас ось цей пакетик. Ось відкриваємо. І тут у нас ось таке дзеркальце, напевне. Під номером 11 сюди. Це швидше за все дзеркало. Хоч і схоже ще на щітку. Але це швидше за все дзеркало. Далі моя косметика, яку ми сьогодні закінчуємо. Так. Ось такий у нас досить прикольний пакетик, блакитний. Мій майже любимий колір. Та-дам! І тут нам попадаються ось такі тіні. Це єдині тіні, які в мене є, ну, типу, які нормально малюють. У мене є ще зовсім такі дитячі, ось типу ці і ще й одні, які взагалі не малюють майже. Ідемо далі. Блакитний вайб. Ось цей пакетик. Вроді б, так. Так собі через бік, через верх, але ми відкрили. Тут нам попадається під номером. Стоп. Який це? А, це, походу, 10 <laughs> виглядає як 40. Ну, окей. Ага, це у нас ось така кепка. Багато хто може не зрозуміти мій почерк, але в мене такий, коли я пишу швидко. Ось сюди. Червоний вайб. Ось. І зараз готуйтесь, бо у нас буде новинка. У минулому відео я спалилася трішки, що це за колекція. Але я надіюся, що ви дочекалися цієї серії і побачили. Ну, і зараз побачите. Під номером 6 у нас. Це у нас сумочка.
Топ. І тепер новиночка. Це у нас колекція квіти. Так, ось. Тут у нас ось така перфорація на кутик. І ось так загально виглядає пакетик. Він трішечки погано відкрився. Але я зараз постараюся мінімум його порвати, але і відкрити. Майже у мене це вийшло. Тут у нас та-дам! Ось така квіточка. І бачите, тут є типу ось такі як трафарети, по яких можна поняти плюс-мінус, яка це квітка. Нам попалась квітка соняшник, і це під номером 2. Бачите? Вона чуть-чуть нагадує. Оп. Йдемо далі. Це у нас. А, ще жовта канцелярія має бути. Забула щось. І. Ой, я надіюся, я не порвала пакет. Ой, наклейку, тобто <laughs> не пакетик. Ні. Тут у нас ось такі штучки. Та-дам! Ой, моя. Це. Та блін, це у нас ось такі скрепочки. Тут їх не думайте, тут не одна штучка. А тут цілих три. Подивіться, який маціпунький пакетик. Тут у нас цілих три штучки. Вони всі йдуть сюди. Я трішечки погано відірвала. Але нічого, це не важливо. А стоп, а фух, я вже думала, де третя скрепка. Я просто відірвала трішки клейку основу. А, я вже постійно гублю ці скрепки. Ну, як і, в принципі, і справжні скрепки деколи гублю. Коли, допустим, десь там зняла, наприклад, зі книжки і забула. А, і ми маємо відкрити ім'я День. І ми маємо відкрити його ім'я. <laughs> Та-дам! Тут у нас ім'я Денді. І тут, бачите, Dandy's World. Хто? <laughs> Ну, типу, він навіть перший, тому що він самий головний. Але це не є Twisted, це якби персонаж, на якому ти не можеш грати. Ну, ви не розумієте, хто такий Twisted, але захочете побавитись, ви вникнете в цю тему. Відкриваємо пакетик Dandy's World. І так, напевно, забув, бо він трішечки не хоче відкриватися чомусь. Ось. І тут у нас та-дам! Ось такий чувак. Це полуниця. Ну, типу, чувак полуниця, бо я його так назву. Тому що я не хочу спалити його ім'я. Він має бути під номером. А, я забула. Воно ж в пакетику.
Блін. А стоп, а де воно? А, я вже загубила. Ё-моё. А, ні, воно там. Є, я дістала під номером 6. Ось тут. Так. Все, йдемо далі. І це у нас. А, ні. Я думала, що це вже буде новинка зараз. Так, колекція Brawl Stars. Мій аккаунт у Brawl Stars. Так, тут у нас попалась ось така наклейка, де пише мій аккаунт. А, тут просто як назва, типу, мій аккаунт у Brawl Stars. Під номером 1. Це якби назва. І бачите, вона з самого верху, та якби як назва, і знизу всі не головні <laughs> наклейки. Ну, так, типу, вони головні, але без цього, ну, типу, це як оця назва. І бачите, тут лайки <laughs> зробила печатками спеціальними. І тепер переходимо до нашої новиночки. А, ні, тут ще кишенькові дзеркала. А, новиночку я забула, новиночку ми вже пройшли. Відкриваємо. І тут у нас та-дам! Ось такий прикольне дзеркальце з яйцем. Жовток. А швидше не жовток, а яйце. Люблю яйця. Не жарені, а омлети люблю. Але картинку люблю малювати <laughs> або дивитися на неї. Але іменно як їсти я не люблю. Я просто білок не дуже люблю. І на цьому все. Усім та-дам! Па-па!